Укомплектовані лише на п'ятдесят відсотків, і більшість військовослужбовців не продовжують контракти.
Ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят.
Ніяких сенсацій, звичайна, щоденна, буденна робота.
Сучасну іноземну бойову техніку для збройних сил купують волонтери і благодійники. одинадцять бронемобілів для десанту, одинадцять бойових машин для наступу справжніх супергероїв. Зібрано грошей, закуплено надзвичайно потрібних обладнання, зброї, все те, що потребують Збройні Сили України, на сорок п'ять мільйонів дев'ятсот.